Інформувати всіх, от взагалі, з чого розпочалась, розпочалось питання верифікації даних по ліквідаторам і по особам, які мають право отримати соціальну, соціальну допомогу на проживання. В двадцять четвертому році, коли особисто я провів першу зустріч з ліквідаторами, після цього ми почали розбиратись. Я вам хочу сказати, коли я отримав першу відповідь від Мінсоц, я не міг повірити, що таке може відбуватися. От питання до справедливості. На кінець двадцять першого року щомісячна виплата, яку отримували ліквідатори та особи, які мають право на соціальну допомогу на проживання, цифра була п'ятдесят один мільйон гривень в місяць. На кінець двадцять четвертого року в місяць з державного бюджету виплати вже були один і три мільярда гривень. І коли ліквідатори кажуть: Дмитро Валерійович, а як так може бути нам, ліквідаторам, які втратили частину здоров'я, люди, які дійсно е, робили все, щоб оця біда в вісімдесят шостому році не пішла на вс-, на всю планету, ми не можемо добитись виконання всіх соціальних зобов'язань, які прописані на рівні законодавства. І потім я, розбираючись, зрозумів, так а де у нас тоді е, дійсно брати кошти, якщо, на жаль, у нас замість того, щоб справедливо захищати тих справжніх ліквідаторів, на жаль, може десь хтось заплющував очі, їх, їх стає все менше і менше, а по папер-, по паперам ми бачимо, що їх все більше і більше в рази. Ну скажіть, це адекватно по відношенню до них? Зрозуміло, що ні. Тому давайте от якраз точно не знімати відповідальність з усіх органів влади України, саме задля того, щоб захистити тих людей, завдяки яким у нас тут є змога зараз проводити це виїзне засідання справжнім людям, справжнім героям, і частина з них, на жаль, вже не серед нас. Дякую.